Її немає. В принципі, на цьому відео про справедливість можна було закінчувати. Але якщо ви прийшли на канал, на це відео і вам цікава ця тема, то давайте трохи поспілкуємось. Сьогодні буде цікаво, бо і скигликів підтримую, і поверну їх трохи до реальності. Але попереджаю, це відео дуже багатьом не сподобається. Бо в нас багато людей стали політичними, і вони взахльоб та залюбки поглинають всяку політичну брехню. Типу 24 години і закінчиться війна, та буде перемога, чи заморозка, чи перемовини. І не хочуть чути правди, бо вона жорстока та змушує думати та щось робити. Тож вибір за вами: або залишатися в реальності, або продовжувати їсти брехню. Смачного! Зараз війна, і дуже багато людей згадали про ту саму справедливість, особливо ті, у яких ця справедливість зґвалтована. І вона завжди має бути присутня лише по відношенню до них. Війна – це найскладніше випробування у нашому житті. І люди побачили, що дуже багато речей залежить від них. Окрім, звичайно, тих любителів справедливості, які вважають себе маленькими гвинтиками. Давайте почнемо з найболючішої теми ТЦК. Всі кажуть, що такі вони погані, що мобілізація несправедлива. І мені, як військовому, і дуже багатьом моїм побратимам така мобілізація не подобається. Але скажіть, справедливо, коли одні живуть своїм життям, гуляють в клубах, бухають, сплачують там трохи більше свій податок і розповідають, що ми тут тебе ніхера собі забезпечуємо, ми тебе туди не посилали, і ти сам зробив свій вибір. Або є ще такі, які 100 гривень коли-неколи скинуть і розказують, що ми тут тримаємо економічний фронт. А інші втрачають своє здоров'я, час, а деякі життя, не бачать своїх близьких, не бачать, як зростають їх діти, для того, щоб інші мали змогу жити своїм життям. Як ви вважаєте, це справедливо? Ці дві плати рівні? До речі, про плату. Трохи далі ми поговоримо. У цій війні заплатить кожен, і це будуть далеко не гроші. З першого дня війни ми були у Харкові, і ми бачили, як всі об'єдналися, як всі працювали на перемогу. І не було ніяких проблем з ТЦК, у військкоматах стояли черги, і навіть відмовляли. Я тому доказ. Мені дали повістку, я прийшов, з мене взяли дані і сказали, ми з вами зв'яжемося. Так і не зв'язалися, поки я сам не прийшов. Ви можете сказати, що то все ТЦК винні, що то все політики винні. Але в нас трохи інша ситуація, і воювати нам доводиться. Ми захищаємо свій дім, на нас напали, і у нас немає вибору. Я нещодавно чув одного хлопця, який каже, що він проти війни, тому він ховається від мобілізації. Отакі у нас пацифісти є. Я теж проти війни, як і тисячі військових, тому ми і захищаємо свій дім на лінії фронту.
З'їздіть на Північну Салтівку у Харкові, Бучу, Куп'янськ, і ви побачите, до чого призводить ця зґвалтована позиція проти війни того хлопчини. А з приводу ТЦК, так, вони винні. Але де було написано, що коли почнеться війна, та всі ідіоти та дурні кудись зникнуть? Всі злодії та хабарники чомусь перестануть брати хабарі. Де це все написано? Але дуже багато людей чомусь себе так поводять, що вони вважають, що коли починається війна, всі негативні персонажі в нашій країні кудись зникають або стають добрими. Деяким треба нарешті вийти з коми та зрозуміти, що війна – це щось страшне, це щось справжнє. І від твоїх дій та рішень залежить не лише твоє життя, а й інших. І реальність така, що зараз активізувалися як і найкращі якості гарних людей, так і найгірші внутрішніх гнид. І, до речі, я вже декілька разів чув від людей, яким я довіряю, що в ТЦК є багато змін. Але для кардинальних змін ще дуже багато часу пройде, і це факт. Бо це праця, яку докладають люди, які хочуть змін. Не може оця корумпована клоака сама по собі змінитися. Туди мають прийти люди і розвалити цю систему. Але диванні любителі справедливості вважають, що мають прийти деякі хтось, які вирішать ці проблеми, створять для них країну, в якій вони будуть себе комфортно почувати та будуть розповідати, що вона їм нічого не дала. Тож давайте із цього приводу поговоримо про тих людей, які виїхали з країни та починають розповідати, що вона їм нічого не дала і вони їй нічого не винні. Я хочу наголосити, що такі не всі. Є ті, які виїхали та активно допомагають українцям і Україні та просувають українське. І от вони вважають, що вони виїхали та вони нічого не винні цій країні, але їх будинки, їх квартири залишаються у цій країні, якій вони нічого не винні. І їх захищають наші захисники, яким вони подобово здають їх по X2 чи X3 ціні. От скажіть мені, це справедливо? Чому держава, якій вони нічого не винні, не передадуть їх домівки чи квартири військовим, постраждалим від війни, переселенцям? Чому тут вони не згадують про ту саму справедливість? Вони кажуть, таке життя або бізнес є бізнес. Чому вони готові не захищати свої домівки, своє житло та віддати їх кацапам? Але коли їх держава, якій вони нічого не винні, потребує в цьому ресурсі, вони згадують про свої права. І не те, щоб дякують їй та захисникам за те, що вони оберігають їх майно, вони ще постійно на цю державу наговорюють та розповідають, що вони нікого туди не посилали, та військові самі зробили свій вибір. І так у багатьох сферах. Я розумію, що зараз в тренді розповідати, які політики погані, які вони такі сякі, але вони лише відображення народу або продукт пасивності населення. Для простішого прикладу, щоб було зрозуміліше, це як стрічка у TikTok. Якщо вам показують одне лайно, Це лише тому, що вам подобається його поглинати, а не тому, що TikTok такий. Тож щось мені підказує, що буде трохи хейту від тих, які після 3 років повномасштабного вторгнення почали повторювати кацапську пропаганду про те, що це все змова та усьому винна Америка. Такими темпами ці люди ще трішечки і почнуть говорити, що, виявляється, напала не Росія, а Україна. Що, почнемо про політиків, раз почали про них. Чи справедливо, що вони не воюють? Несправедливо, але так створений сучасний світ. Якщо ви хочете як раніше, то й рабство повернеться. І буде, наприклад, як у Спарті. Буде армія, з ними їх буде верховний головнокомандувач, а всі інші, хто не воюють, будуть рабами разом з кацапськими полоненими. Так влаштований світ. У війнах платять всі. Хтось свободою, а хтось кров'ю. Тож знову халепа. Треба знову обирати. Добре, досить цих дебільних наративів. Так працює сучасний світ, але я завжди приводжу у приклад мера Умані, який загинув. Честь йому та повага. Справжній українець, яких нам зараз дуже не вистачає. Тож політиків небагато, але вони є. Багато хто кричить, що немає копів, але я сам особисто оцими очима бачив деяких. Якість їх трохи хромає, але я вам скажу так, що всі ми тут не ідеальні. У нас можуть бути різні погляди на життя, різні інтереси, різні якісь цінності, але ми всі робимо одну справу. Ми нищимо ворога, що зараз найголовніше. А якщо ми будемо дивитися ще й в один бік, я маю на увазі про справедливість, про патріотизм, про любов до своєї країни, то ми станемо значно ефективніше. І я думаю, з часом це все буде. А от зміна копів на військових – це я вважаю справедливим. Можливо, я помиляюсь, але мені здається, що дуже багато військових опанують цю професію. З декількох етапів адаптації та навчань, мені здається, це зробити можливо. Якраз і сталася б справжня реформа. І хлопці б відпочили, і нові сили з'явилися на фронті. І, до речі, про відпочинок військових. Його дуже не вистачає, але інколи можливості бувають. Але через деяких ідіотів страждають усі. Чи справедливо це? От і я про що? Життя несправедливе. Хтось їздить додому, користується ванною, ходить на унітаз, а хтось живе в ямі, миється вологими серветками та ходить на дірку. Взагалі, ну, не завжди, але можна налагодити відпочинок для військових. Я маю на увазі так більш стабільніше, там один день на тиждень або один день на 2 тижні. Я сподіваюся, що і це ми теж зможемо зробити. А ще давайте поговоримо про зміну військових. Я нещодавно у війську, але вважаю, що зміна потрібна.
І в першу чергу треба змінювати тих, хто давно у війську, а не таких, як я. У мене ще є і мотивація, і сили боротися з цією полусовковою машиною. Тому, якщо когось будуть звільняти, хто довше за мене тут знаходиться, я навіть рота свого не відкрию, бо це справедливо, бо в мене така справедливість. Але я хочу зауважити своє спостереження для тих, хто збирається у військо. Зараз такий час, коли ви можете самі обрати те місце, де ви хочете служити, та те, чим ви хочете займатися. Я вам такий наглядний приклад. Нікого зі своїх друзів чи знайомих я не задіював. І я йду максимально чесний та прозорий шлях, що дає мені душевний спокій. А це, повірте, дуже багато коштує. І найголовніше, з чим я зіштовхнувся, що зараз є ще в кого навчитися. Але з часом цей досвід буде дуже важко здобути. А це вже зберігає ваше життя та покращує вашу ефективність, що допомагає зберігати життя інших. Це лише мої спостереження, але знайте, ця структура максимально не ідеальна. І форс-мажори чи якісь зміни можуть бути присутніми. Це теж враховуйте. Ви скажете, що є проблеми у війську? Я вам скажу, тут їх небагато, тут їх тьма. Але змінювати їх неможливо з дивана, від слова зовсім. А зараз такі часи нас чекають, що тренд мілітарі ще буде дуже багато років. І є ще таке поняття, як інерція. І іноді вона довше, ніж сама війна. Ви скажете, люди розчарувались та зникла мотивація. А я вам скажу так. Зараз я працюю в ямі, відпочиваю в сараї. Сходити на унітаз – це для багатьох військових мрія. Ви уявляєте? Просто побачити оцей біленький керамічний унітаз, посидіть на ньому в теплі – це неабияке задоволення. Кожну хвилину я бачу проблеми. Куди не плюнь, одні суцільні проблеми. Але нещодавно я потрапив в місто. Я подивився на людей, я зрозумів одну дуже важливу річ, що у нас там, у військових, більше життя, більше посмішок. І ми якось більше цінуємо це життя. Я нікого не засуджую та не навчаю, але я дам невеличку пораду, можливо, комусь вона буде корисна. Зберіться та будьте дотичними до війни. Лише так ви зможете жити якимось більш-менш нормальним життям, наскільки це можливо в цих жахливих умовах. Уявіть, наприклад, боксер виходить на ринг та починає бігати по цьому рингу. Або не доходить до рингу і починає бігати навколо ринга. Уявіть його емоційний стан. Для всіх часів є свої дії, і зараз кожен має працювати на перемогу. Ця приказка не дарма взялася. Боріться та поборете. А як ви вважаєте, це справедливо, коли я записую відео, готую там якісь сценарії, хочу донести українцям правду, їх історію? До речі, зайдіть у плейлист СРСР і подивіться ці відео, і ви побачите дуже багато цікавої і корисної інформації. Намагаюсь мотивувати українців. А мені YouTube не дає монетизацію. І цим самим він показує своє відношення до мого каналу.
Як ви вважаєте, не опускаються руки? Опускаються. Але я буду краще щось робити, ніж жувати соплі та розповідати, який поганий та несправедливий цей клятий світ. До речі, всім дуже дякую, хто підтримує канал репостами, коментарями, лайками, підписками, фінансово. Всім цим ви мені дуже сильно допомагаєте. Також дякую всім тим, хто долучився до збору. Частину інструментів я вже закупив і ще він продовжується. У кого є бажання та можливість, всі реквізити знайдете в описі. Там буде дві банки, одна на підтримку каналу, одна на збір, але кидайте будь-куди, я все одно їх об'єдную і закуповую те, що мені потрібно, щоб краще виконувати свою роботу. Тут ми потихеньку дійшли до тих самих ухилянтів. Чому ТЦК за ними слідкує та полює на них? Чому світ такий несправедливий по відношенню до них? Але, як я казав вже на початку відео, війна – це найстрашніше випробування у нашому житті. І кожен заплатить в ній, хтось кров'ю, а хтось свободою. І вони продовжуватимуть сидіти роками в своїх квартирах. Вони продовжуватимуть влаштовувати своїх дружин на 2-3 роботи і викликати огиду у своїх дітей, бо рано чи пізно від такого життя почне протікати криша. Але ми сьогодні про справедливість. І от підкажіть мені, чи справедливо, що всіх так жаліють, що всі за них так переживають, що новини про те, що ТЦК зловили чергового ухилянта, розносяться по всім соцмережам, і ця новина всіх бентежить. А наші герої, які захищають домівки, наші, ваші, нікому стали нецікаві. Чи справедливо це? А вони гинуть щодня. Ви уявляєте? Щодня гинуть наші захисники за те, щоб ми жили своїм життям. А вас більше бентежать ті, хто забив на вас, хто думає лише про себе та в усе горло кричить, що ми вас туди не посилали. Справедливо? От і я про що? Світ несправедливий. А от справедливо, що моя дружина щодня чекає на смс-ку від мене та переживає, чи живий я. А інші дружини влаштувалися на 3 роботи, щоб їх чоловіки мали змогу не виходити з дому. Ну от скажіть, жінки, чи є справедливість у цьому світі? От і я кажу, немає. І не треба писати, що я там когось засуджую. Я на це не маю ніякого права. У кожної людини є свій шлях, за який вона заплатить. І це не про гроші. Хтось обирає боротися, а хтось боятися та тікати. Нещодавно я бачив новину, як один чоловік жив в одному місті і кацапська ракета вбила його дружину. Він зібрався і переїхав в інше місто, знайшов нову дружину, і знову кацапська ракета вбила його другу дружину.
Я обираю свою захищати, тому намагаюся робити все можливе, щоб кацапських істот, які прийшли зі зброєю на нашу землю, в наш дім, стало менше. Війна – це спільна проблема, і як заплатить кожен, так і зараз має кожен приймати участь в тому, щоб її закінчити. Звичайно, якщо він хоче, щоб вона закінчилася. Балачками, які всі погані, цим не допоможеш, лише діями. Це замкнуте коло, і військові, і цивільні, ми всі залежні один від одного. У нас може бути різна віра, різні погляди на життя, філософія, але зараз нам треба всім об'єднатися для того, щоб подолати ворога, щоб отримати цю перемогу. Як виглядає мир, нам вже показали. Тож є лише один вихід, і чим більше та скоріше людей це зрозуміє, тим краще для нас всіх. А давайте про волонтерів та зірок. Чи справедливо, що вони виїжджають? На мою особисту думку, яку я нікому не нав'язую, так. Я б насправді наших зірок, але дійсно справжніх наших зірок, виганяв би в гастролі, щоб вони розповсюджували українське і по максимуму нас віддаляли від кацапії. Бо довгий час московити робили все можливе, щоб ми в очах світу виглядали як частина цього величезного дурдому. Треба показати світу, що ми не хворі, як московити, ми хочемо жити та розвиватися. Недарма ще більше 100 років тому відправляли Леонтовича з Щедриком у світ, щоб вони показали, що ми не такі, як вони, ми хочемо розвитку, ми культурна, незалежна країна. І дайте нам трохи можливості, допоможіть нам, і ми станемо у нагоді цьому цивілізованому світу. Якщо нашу мову, культуру та носіїв цієї самої мови і культури жорстоко знищували століттями, то якщо є клепка в голові, то має з'явитися питання: а чому? А можливо, щось в цьому є, і можливо, це дуже важливо. Є така приказка: як корабель назовеш, так він і попливе. Можна, наприклад, свою дитину назвати Пердьош. А яка різниця? Головне, щоб людина була хороша. Але протягом життя це ім'я буде приносити йому деякий дискомфорт. Так само і з ідентичністю. Якщо вам какая разниця, то й отримати деякі наслідки, наприклад, війну. Так влаштоване життя. Кожна наша дія має значення, і за нею йдуть наслідки. Так є, було і буде. А от справедливо, що цивільні донатять на ЗСУ, а у військових вон яка зарплатня. Але не всі знають, що військові теж донатять, і не лише на свої потреби, і не всі враховують, що у військових графік цілодобовий. І це лише фінансово, а ще військові платять часом та здоров'ям. От скажіть, справедливий світ? От і я кажу, несправедливий. А от нещодавно мені ще одна в голову несправедливість прийшла. От є у нас кацапські полонені. Всі ви бачили їх умови. Їм побудували якісь великі приміщення, зробили ремонти в кімнатах, поставили їм кроваті, їм годують їжу, з ними спілкуються, Їм дають якісь матраси, пледи, одягають, найняли купу людей, щоб їх охороняли, лікували, спілкувалися з ними. А я живу в сараї у кращому випадку, а так в ямі. Кроваті збираю сам, пледи десь знаходжу. Ну добре, не буду наговарювати, у мене є спальник. Їжу теж сам приготую. От скажіть, справедливо те, що на полонених витрачають більше грошей, ніж пенсії у пенсіонерів? Справедливо це? От і я про що? Світ — несправедлива річ. Але досить нити. Несправедливий світ до слабких скигликів. Він постійно буде їх юзати та використовувати. Нам, українцям, треба ставати сильними та незалежними в усіх сферах. Як розумово, так фінансово, так і фізично. Тож кожного дня стаємо кращою версією себе. Підняли голову, закатали рукава і працюємо. З вами був Ярешко. Все буде Україна!